Святитель Фотій був греком і походив із морейського міста Монемвасії. У юнацькому віці він вступив до монастиря, де проходив послух під керівництвом благочестивого старця Акакія. тисяча чотириста дев'ятого року святитель Фотій, уже в сані митрополита Монемвасійського, прибув до Константинополя, де вирішувалося питання вибору наступника спочилого святителя Кіпріана, митрополита Київського. Патріарх Константинопольський Матфей висвятив святителя Фотія на кафедру всієї кафедру всієї Київської Русі. У вересні тисяча чотириста дев'ятого року святитель Фотій у супроводі послів імператора та патріарха прибув до Києва, де протягом семи місяців ознайомлювався зі станом справ у митрополії. Напередодні Великодня тисяча чотириста десятого року святитель Фотій прибув до Москви, де займався розв'язанням майнових проблем церкви, які виникли внаслідок татарських набігів та зловживань чиновників. Пізніше у своєму духовному заповіті святитель Фотій згадував, що його перебування на Києво-Московській кафедрі було для нього часом безперервних скорбот, сліз та ридання. тисяча чотириста дванадцятого року святитель Фотій здійснив подорож до Литви, під час якої відвідав Галич. Особливо важкими для святителя Фотія були стосунки з князем литовським Вітовтом. Більшість підданих Вітовта в Білорусі, на Волині й у Галичині були православними, бажаючи якомога швидше і сильніше відірвати їх від Москви, де перебували митрополити всі-, всієї Київської Русі, Вітовт намагався досягнути висвячення Константинопольським патріархом самостійного митрополита для православної церкви у своїх володіннях. Литовський князь дбав не про користь для православних, а про наближення їх до унії з католицькою церквою. Так, тисяча чотириста п'ятнадцятого року без згоди Константинополя на митрополита Литовської Київської Русі був рукопокладений Григорій Цимблак, прихильник ідеї унії. Водночас сам Вітовт всіляко сприяв поширенню католицької віри на білоруських та галицько-волинських землях. Спроби святителя Фотія розв'язати проблему поділу Київської Руської церкви залишалися без успіху і тільки примножували скорботи святителя. Лише в тисяча чотириста двадцятому році, після смерті Григорія Цимблака, святителю Фотію вдалося налагодити стосунки з князем Вітовтом, який визнав права митрополита на управління православною церквою в Литовській державі. Таким чином, Білорусь, Волинь і Галичина знову стали частиною митрополії всієї Київської Русі. Святитель Фотій одержав можливість навідувати православні єпархії в Литовсько-Київсько-Руській державі і управляв ними до кінця своїх днів. тисяча чотириста двадцять першого року митрополит вдруге відвідав Галич та Львів, вирішуючи справи церкви та повчаючи галицьку паству. Перебуваючи на кафедрі митрополитів київських і всієї Київської Русі, святитель Фотій відзначився як видатний богослов, учитель благочестя, поборник єдності церкви, примиритель князівських міжусобиць. Помер святитель другого липня тисяча чотириста тридцять першого року в Москві та був похований в Успенському соборі поруч зі своїми попередниками. Його святі мощі були знайдені в тисяча чотириста сімдесят другому році.